Усім доброго дня, мене звати Москаль Михайло, і сьогодні я хочу вам розповісти про власну тестову систему під назвою Testic. Платформа була розроблена для навчальних цілей та допомагає вчителеві оцінити знання своїх учнів. При розробці були використані такі технології, як H T M L п'ять, C S S три, JavaScript, P H P, MySQL, Cron та S M T P для відправки поштових листів. Платформа повністю адаптивна для усіх видів гаджетів. Для того, щоб виконати перевірку знань, необхідно авторизуватися на платформі, створити групу з учнями, де необхідно вказати назву групи, прізвище, ім'я учня та його емейл. У подальшому ці дані можливо буде змінити при необхідності. Створити тест за допомогою конструктора тестів, який дає можливість додавати до десяти відповідей на одне запитання, а ще змінювати тип запитання, наприклад, з однією або кількома правильними відповідями, та встановлювати власну кількість балів за правильну відповідь на запитання. Після створення тесту його необхідно запланувати. Як бачимо, тут усе просто і зрозуміло. Необхідно вказати дату початку, дату кінця, обрати групу або групи, для яких буде тестування, та час проходження. Також є можливість не показувати правильні відповіді або зробити лише одну спробу. Як тільки ви натиснете кнопку «Запланувати», у розділі «Заплановані» з'явиться ваше запланування та його статус. Система прослідкує, щоб ваше тестування розпочалося вчасно, а як тільки це відбудеться, вона автоматично розішле усім учням повідомлення на емейл про те, що їм необхідно пройти це тестування. Виглядати тестування у учнів буде ось таким чином. При перезавантаженні сторінки таймер продовжить свою роботу, а обрані відповіді підтягнуться з Local Storage. Якщо час вийде, тестування автоматично завершиться, а оцінка вирахується з обраних відповідей учня. При необхідності запланування також можна редагувати або видаляти. Ну і останнє – це результати. Потрапивши на цю сторінку, ви зустрінете статистику з тестування ваших учнів, дізнаєтесь, скільки учнів полінувались або ще не пройшли тестування, скільки все ж таки виконали його, який середній бал, кількість часу, яку учень витратив на проходження, та можливість перегляду його відповідей на запитання. При необхідності проходження учня можна видалити, якщо ви не впевнені у чесності виконання. Якщо вам швидко необхідно знайти учня, скористайтесь пошуком і не гайте свій час. Ну а на цьому функціонал цієї платформи, на жаль, закінчується, але в майбутньому проект буде розвиватися та удосконалюватися. Дякую всім за увагу!